Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, вітаю вас з Різдвом. Хто сьогодні святкує, відзначає це свято. Бажаю вам спокою, бажаю вам миру, бажаю вам міцного здоров'я, терпіння. І все буде добре. І дуже таке велике прохання у мене сьогодні до всіх нас з повагою один до одного відноситися. Тому що хто вважає, що Різдво потрібно і правильно відзначати сьомого січня, це їх вибір. У кожного свій вибір. Коли у мене склалися пазли, я вам про це вже казала, це мій вибір. Але якщо у якійсь родині розійшлись думки стосовно цього, то ті, хто сьогодні святкує, немає нічого поганого запросити за стіл святковий тих, хто буде святкувати сьомого січня. І піти привітати з Різдвом сьомого січня тих, хто буде відзначати. Тому що це не дата, це нічого. Це наше відношення до один одного. І воно, це відношення йде з теплом, з любов'ю, з розумінням. Це головне. А у нас сьогодні якраз на Різдво <laughs> несподівано випав сніг. Бо ви бачили всі мої відео, але на майданчику завжди хтось м'яча грає, ганяє. Ох, яка краса! Щастя в таких простих речах, краса в таких простих речах. Як це класно, коли ти йдеш так, і тебе оточує така краса. Ого! Наче в лісі. А? О, ялинки, ялинки, наче в лісі. Так, мої дорогенькі, сьогодні давайте ми з вами поговоримо. І Хотіла сказати, буду відверта, але це зайві такі слова, тому що це завжди таки буває. Хочеться сьогодні підвести, знаєте, підсумки саме в цей день, підсумки двадцять третього року. Дещо про себе розповісти, те, що я не розповідала, дещо відкритися. Але сьогодні зранку довгий час сиділа біля віконечка. Зараз одинадцята година ранку, а я ж рано прокидаюся. Десь з дев'ятої до десятої сиділа біля віконечка в кухні. Ніяких новин, ніяких телефонів, нічого. Просто спокійно дивишся, як люди виходять, змітають сніг з машини. Хтось під парасолькою йде, а хтось іде і язиком сніг ловить, таке є. Це наше таке життя. У кожного своє, але у кожного свої справи. Багато про що думала, багато чого згадувала. Є що пригадати, є за що зробити висновки, є все є. І головне робити аналіз, робити висновки, щоб правильно продовжувати життя. Інколи потрібно зупинитися так, без емоцій все обдумати і прийти якомусь висновку. А що такого приємного було, про що можна згадати в цьому році? О, ялинка! І ми зараз з вами туди підемо. Там не так сніг буде. О, тут не так сніг ліпе, бо я вже як снігова баба. Не знаєте, що приємно за цей рік? Я вже не одну людину зустрічала в моєму місті, і вони казали, що дуже дякують мені. Ем, я якимось чином повпливала на те, що вони переїхали з прифронтових місць в моє місто, і вони, і вони не помилилися, і вони мені за це вдячні. І я розумію, я вже чотири людини зустрічала, я про це ніколи вам не розповідала. <laughs> Білка, привіт! Та, вона вже побігла. Вона теж під ялинку заховалася. А, а, а горобчик? Та.
Природа, вона, знаєте, дуже якось так відвлікає. О, яка краса. На телефон сніг же ж падає, <laughs> але як чудово. Справжня різдвяна погода. О, і вони казали, знаєте, такі теплі слова подяки, і це мене надихало. Я записую відео, мені потім е, інші дівчата пишуть: Таня, звідкіля ти береш цю енергію, цей позитив? А я не могла про це казати, думаю, ну я ж не питала там у дівчата, коли вже так, знаєте, чотири чоловіка я зустріла, ем, і ми про це спілкувалися, то ось я вирішила вже і сказати як підсумки року. Інколи було складно стримувати емоції. І коли я, наприклад, писала там якийсь пост і не могла написати те, що я хочу, і я думаю, я писала «ті сусіди». Мене дівчата теж виправляли і казали, що Таня, це там і те, що вони думають, те і я думаю. Але я не могла про це писати, відео казати, тому що е, правила спільноти YouTube не дає таке, якщо б ті набігли та накидали скарг. Ну, саме найкраще, що б могло бути, це сім днів я б не змогла завантажувати відео на канал. А це лише тільки одне слово – сусіди. Або так, як я думаю, і так всі зрозуміють. Чого ти каркаєш? Не каркай. І ще, що ще було? Була чиясь заздрість. Ну, заздрість – це, знаєте, завжди характер слабкої людини, але інколи потрібно було себе тримати в руках, не давати емоції, не йти на той рівень, що йдуть люди, коли заздрість. У-у-у, вітерець подув. І теж тримати свої емоції укупі і не давати їм такий простір. Це теж я навчилася в цьому році. І взагалі в цьому році я перестала людям будь-що пояснювати, доказувати. Тому що хто зрозумів, хто, той зрозумів. А хто не поняв, тот не поняв. І пояснювати, чому треба розмовляти українською мовою, і я не вважаю це за потрібним, тому що кожен вирішує сам. Ось так.
Нікому ми з вами, ви самі це знаєте, не бажали поганого, один одного підтримували. І це мене дуже і дуже надихає. Я не знаю, можливо, це відео буде і не цікавим, але мені дуже хочеться це проговорити, мені дуже хочеться про це сказати. Тому я це роблю. Я роблю на своєму каналі те, що йде від душі, а не так. О, у нас така завірюха починається. Ого! А, і наша верба під снігом. Ось така. Ух, у нас так почав сніг якось мести прямо в обличчя. <laughs> Не звикши ми до такої погоди. Ви бачили, який у нас був грудень. Але сьогодні, двадцять п'ятого грудня, саме така погода. У-у-у. Обожнюю будь-яку погоду. Погода ніколи не робить чогось поганого. Тільки люди допомагають це робити. І це правда. Ще які підсумки, знаєте, цього року занадто відверта, занадто щира. Але ти розумієш, що інтернет, соціальні мережі – це не про щирість, це про розваги. А потім, ну, я ж себе не зміню, як є, так і буде. <laughs> Ось так. Різні думки. Щось розумієш, але проти себе нікуди піти ти не можеш. І таке в житті буває теж. Ой, сніг. Телефон в снігу, я в снігу, значить, на вулиці зима. Ух. Що хочу сказати, знаєте, що вдома з віконечка краще спостерігати за погодою. Хтось уже з парасольками йде, хтось, до речі, у мене є такий плащ, як клійонка, знаєте, ото одягати повністю. Він такий тоненький, та його поки знімеш. Зараз хочу показати, що мені подарувала Катюня. Це я не зняла, тому що ходила аж на вулицю, а так, щоб тепленько було. Я чомусь не можу носити теплі світери. Не знаю, чому так. Але така тілогрієчка, це я колись сама собі в'язала.
Це якраз нормально. Нічого, що я так. Я як в житті є, так я так і показую, тому ось такий виробник косметики декоративної. Я про такий не знала. Мені Катюня подарувала, зараз покажу. Він зараз у мене на губах. Це олівець помада. Дивимось. Ось такий. А, такий холодний тон. Ну, ви бачите, в мене зараз він на губах. М, начебто стійкий, але не так пересушує губи, як у мене було від турецького. Я про це вже розповідала, тому що тут я вже і на вулиці була, я повернулася, погода, ви бачите, яка. Я просто не відчуваю, наче таке враження, у мене немає там губної помади на обличчі. На обличчі. Угу. Ну, обличчя ж, на губи, все зрозуміло. Оговорочки бувають, що ти поробиш. У вас теж в житті буває. Буває. Але знаєте, що хочу ще сказати, от турецький олівець, він так стягував мені якось губи, мені було некомфортно. Я колись його вже вам показувала. Він десь лежить, я не викинула, десь є. Неважливо, я це вже вам показувала. Він схожий на такий. І ще Катя подарувала, це вона коли була в Києві, у когось купувала свічки ручної роботи, натуральні. Бачите, який фітіль тут? Шок... Е, ні, не шоколад, кава. І каже Катя, що дівчина, у якій вона це купувала, я вам ближче покажу. Е, вона каже, коли тут віск починає танути, так, щоб не дуже гаряче, можна на руки і як парафінові ванни так робити. Ось такий подаруночок. Це кава тут, а інший лохина. Так. Ось два таких. Два таких однакових. Тому я з подаруночками, всі ми з подаруночками. Найкращий подаруночок – це наша родина, це наші відносини, це наша справжність. Чого я всім вам, мої дорогенькі, бажаю. Бережіть себе і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.